Понеділок із вівторком в хаті прибирають і усе гарнесенько до ладу складають. Дружно вони працювали, все навколо поскладали. Пишна пані середа і пере й прасує, до Великодня хату гарно облаштує. Чистий четверг чистий. Він вдосвіда підвівся, і ще до схода сонця він скупавсь та й вмився. П'ятниця пече паски, господиня вміла, склянки зо три молока в мисочку налила, трохи борошна, яєць додала ванілі, щоби пригощати вранці всіх в неділю. У суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашанки фарбує, вимальовує, малює. Все до кошика складає, ні про що не забуває, в нім яйце і ще ковбаски, солоденька гарна паска. А неділя з позаранку нарядилась в вишиванку, дзвінко в дзвони задзвонила, всіх до церкви запросила. Великдень став, тож славимо усі, Христос воскрес, воістину воскрес!